Небо ллє на землю воду, йдуть дощі. Згадую літо і тепло на душі. Літо було, наче таке, як сон. Літо, не йди, ну зачекай, come on. Come on. Літо, come on. Нам було так добре разом.
Сьогодні в Татарові розпочинаємо реабілітаційно-відпочинковий табір для дітей внутрішньо переміщених осіб та для сімей найбільш потребуючих осіб з нашого регіону. Цей табір є для того, щоб діти трошки відійшли від жахіть війни, котрі вони, напевно, найбільше з усіх відчувають. Нашим завданням є насправді, щоб вони відчули тут нашу турботу, опіку і могли повернутися до своїх осель відновленими.
Або зранку, коли роса сльозами по ногам. Десь там, на-на-на-на, літо, come on. Нам було так добре разом. Літо, не йди, назавжди ся залиши.
Поважна людина, який приїхав до вас спеціально відкрити цей такий урочистий день вашого першого дня таборування. Знаєте, хто це є? Не знаєте? Це отець Сергій Трефяк, він є директором Карітас Коломия.
Добре. Чого ви сюди приїхали? Відпочивати. Я хочу вам побажати, щоб ви на цьому таборі віднаходили справжніх друзів. І за цих 3 тижні я вас дуже прошу, щоб ви навчилися цінувати дружбу людей, котрі коло вас. За цих 3 тижні я дуже прошу, щоб ви навчилися поважати один одного.